Вітаю вас, мої любі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення на серпень місяць. Подивимося, який буде настрій, які будуть енергії, що буде переважати. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, велика кількість інформації, але я вам радила б ще дивитися за асцендентом і співставляти, підставляти, слухати свою інформацію. Бо чим більше інформації, тим легше вам почути своє, що ваше. Ну що ж, мої любі овни, починаємо. Перша колода, і яким для вас, мої любі, буде серпень? Що буде відбуватися серпень? Починається з вибору, з невпевненості, нерішучості. Я не знаю, я не можу, я боюсь, я не можу прийняти рішення, я не знаю, куди рухатись. Двійки – це завжди між чимось, між кимось, сумніви, вагання. Або є два варіанти, і ви не можете обрати вірний шлях, вірний керунок, вірне рішення. Ну що ж, у нас ще попереду багато карт, будемо дивитися, але це ваша енергія, комфортна вам, вогняна, і ви впораєтеся з ним, вам легко буде адаптуватись. Наступна карта, мої дорогенькі, четвірка пентаклів. Це взагалі карта стабільності, моїх цінностей, те, що для мене важливе, те, що для мене має цінність, мій ресурс, мої гроші, ну, тобто кошти мої, моє здоров'я, мої таланти, все те, чим я володію. А вже, ну, як програється конкретно для вас, як цінністю здоров'я, так, коли я розумію, який в мене ресурс, яке в мене здоров'я, чи мені потрібно обстежуватися, чи мені потрібно лікуватись, коли я от так адекватно оцінюю ситуацію на даний момент зі здоров'ям своїм. І вирішую, що робити, чи лікуватись, чи займатися спортом, чи сісти на дієту. Можливо, для когось це програється ресурсом. Що я маю, чим я володію, що я можу собі дозволити. Для когось це цінність моїх талантів. Що я вмію, що я можу, скільки я коштую, який в мене цінник, що я можу запропонувати, переоцінити, можливо, можливо, задорого, можливо, задешево. Ну, а для когось це кошти. Ми оцінюємо свої статки, тому що плануємо щось купити, поїхати, придбати. Можливо, вас хтось просить про допомогу, про позику, і ви оцінюєте ситуацію, можу я дати, не можу. І от, можливо, в цьому і буде полягати вибір. Ось тут. Купити, не купити, дати, не дати, допомогти, не допомогти, лікуватись, займатися спортом, розширювати свої горизонти, збільшувати свої можливості, пропонувати себе, просити більшу зарплатню, міняти щось там, де я буду важливіший і цінніший. Ну, можливо, в цьому буде полягати. Тобто вже дивіться, що для вас, чи як програється.
Як, також це може бути запасливість, ощадливість, жадібність, коли, тобто, мені шкода витратити свої ресурси. Тому вже дивіться, підставляйте. Ну, попереду в нас багато карт, ми ще будемо їх всіх об'єднувати. Ну що ж, третя карта для вас, мої любі овни, на серпень місяць. Сім'я. Четвірка посохів – це стабільність, це м, моя сім'я, мій будинок, це, можливо, приїдуть в гості рідні, ви поїдете до них, до бабусі, дідуся, до мами з татом, давно не бачилися, або святкуєте щось, ювілей, якесь сімейне свято, або йде мова про будинок. Ви ремонтуєте, реставруєте, щось прикрашаєте, міняєте, і рідні приїхали на допомогу. Ремонтуєте, чи ви їм поїхали допомагати в поміч до батьків. Також це може бути майно, сімей, ну, спадок, так? Сімейний будинок, який ви продаєте, ділите, виробляєте, виготовляєте документи. Це може бути документи, які пов'язані з будинком, будівництвом, купівля, продаж. Також це все, що стосується нерухомості будинку. Здача, продаж, можливо, ви шукаєте, то є шанс знайти те, що ви шукаєте, те, що вам буде комфортно і затишно. Ви продаєте, є шанс продати. Тому вже дивіться, підставляйте. Для когось це вечірка, святкування от в будинку, для когось це сам будинок, а для когось це стабільність, сім'я, підтримка рідних. Ну що ж, у нас на черзі наступна колода. Дивимося для овнів, що вона підкаже. Сімка посохів. Знаєте, ось тут, дивіться, у вас вже є своє бачення, своя цінність, своя мораль, своє, е, свій план. І ось тут, коли будете обирати, бо в нас тут була двійка, опирайтеся на свої переконання, на своє бачення. Бо сімка посохів – це те, що для мене важливе, те, що для мене має цінність, те, що я відстоюю. Не віддам, не поступлюсь, і це мої кордони, це моя домівка, це моя сім'я, це моє бажання, це моє бачення. Тобто це така наполегливість, з якою ми відстоюємо, доводимо своє, свою правоту. Тому, можливо, будуть якісь варіанти, нюанси, буде хтось вас переконувати, намагатися вплинути на вас, ось, і ви будете все-таки думати, а варто, не варто, можливо, прислухатись, то знайте, що у вас є своя думка, у вас є своє бачення, своя цінність, своє розуміння. Дотримуйтеся свого плану.
Того, що ви собі намітили. Тільки ви знаєте, подивіться, тут людина йде, і що би їй там не говорили, обережно, там глибоко, там стрімка річка, ти не вмієш плавати. Тільки ви знаєте, що ви стоїте, на чому ви стоїте, наскільки ваші ноги твердо стоять на, на цьому мостику. Тільки ви знаєте, чи ви можете переплисти ту річку, чи ви впораєтесь з цими труднощами. Тому ви опирайтеся на свій досвід, на своє почуття, на, на, на те, що хочете ви, відштовхуєтесь від своїх бажань. А ми рухаємося далі. Ну що, мої любі, наступна карта. Король кубків. Ви подивіться, яка класна карта. Радість, задоволення – це такі позитивні емоції. Ну, або фігурні карти – це люди в нашому житті. Дорослий чоловік, стихія вода, риба, рак, скорпіон. Знаєте ви його, не знаєте, познайомитися, от він вам створювати буде такий настрій. Можливо, дивіться, у нас тут була карта цінностей, і, можливо, він є вашою цінністю, він війде в ваше життя як цінність, він оцінить ваші таланти, він вам допоможе. Тобто, ну вже дивіться, підставляйте. Або це радість, ваші емоції. Дивіться, яка класна карта. Взагалі, колода «Сила природи», вона неймовірно позитивна. Дивіться, яке тут хочеться кричати на весь світ. Тому що, можливо, оцінили ваші здібності і ваші таланти. Вам підвищили зарплатню, взяли на роботу, про яку ви мріяли. Оце така радість. Ну, тобто, щось відбулося таке, що ви, ви можете собі щось дозволити, купити, допомогти. І оце вас так тішить. Класні позитивні емоції. А ми йдемо далі. Наступна карта. Ще одна карта. Овни для вас. Трійка посохів. Це шлях, який ви обрали. Знаєте, це погляд в перспективу, коли ми вже, от дивіться, тут вже нам попили чайочку чи кавки на дорогу і все, рушаємо. Вирушаємо, це рух, прогрес туди, куди ми спланували. Бо два – це вибір. Тут ми обирали, одумали, вагалися, зважували всі за і проти, але ви ж ви знаєте, чого ви хочете, у вас вже є план. І ось це те, куди я йду. Я слідую своєму плану. Це маршрут, який вже в мене закладений в навігатор, і я дотримуюся цього маршруту. Можливо, це рішення буде, так як в нас тут була сім'я, будинок, ви вже прийняли рішення стосовно там будинку продавати, ремонтувати, здавати, чи якщо придбати, то який саме. Тобто ви вже собі сформували думку і дотримуйтеся її. Ну що ж, в нас ще одна колода таро зеленої чаклунки. Що вона нам тут начаклує, чи чаклунка зелена? Дивимося.
Перша карта для вас. Десятка мечів. Десятка мечів. Знаєте, все-таки десятка – це максимально, максимальне число, і мечів – це важкість. Коли от все ж таки, знаєте, що коли у мене є своє, свої бажання, своє рішення, яке я прийняв чи прийняла, але коли намагається хтось вплинути, бачите, бо в нас тут була «я знаю, куди я йду», але тут хтось намагається вас переконати чи відмовити. І оце неймовірний, такий неприємний, важкий стан, коли, можливо, для вас ця людина має цінність важлива, і ви не хочете її образити, і, і також не хочете образити себе, відступити від своїх намірів чи принципів. І от, можливо, тому і з тим стан буде такий пов'язаний, що скривдити не хочу, і, і, і себе також не хочу е, ображати, тому що, можливо, багато вже зроблено роботи м, для того, щоб е, втілити, щоб вирішити туди, куди ви собі намітили. І от такий стан, знаєте, коли в голові, бо мечі – це думки наші, це е, інформація, це слова, це от таке, коли все крутиться в голові, і от, а може треба було так, а от, можливо, вам ще сказали, щось підказали, ще додали якісь сумніви, і оце в голові ви все крутите, а може так, а не так, а варта, а не варта, варта, не треба ото крутити, варити оцю кашу. Не потрібно. У вас є рішення, у вас є е, план, і ви слідуєте. Не потрібно озиратися. Дивіться, ви йдете, ви зна-, тільки ви знаєте, куди ви йдете, навіщо ви туди йдете, що ви там отримаєте. Не потрібно озиратися, тому що це буде тільки заважати вам рухатися, це будуть лишні думки, лишні, лишня взагалі інформація, яка буде вас збивати з толку і створювати вам таку важкість, дискомфорт, неприємні відчуття і невпевненість сіяти. Ну що ж, у нас наступна карта. Що тут в нас? Маг. О, супер! Маг – це я творець своєї долі, це я хочу, я можу, це мої амбіції, моє бачення, мої, моє втілення, це мій результат, тому що він для мене важливий, я так хочу. І тим більше, дивіться, вас, от можливо, саме от тут цінність полягає в тому, що я оцінюю, скільки мені потрібно ресурсів, грошей для втілення і для реалізації моїх задумів. І отут саме ви підраховуєте, скільки потрібно грошей. Але подивіться, з якою радістю ви беретеся за справу, за це втілення. Знаєте, девіз мага: бачу ціль, не бачу перешкод. Він може все. Недаремно він називається маг. Він може, не маючи нічого, зробити все, втілити все, тому що до нього нема ідеї, тут ні, ні з того, ні з сього ідеї з'являються, і кошти з'являються, і люди потрібні приходять, приходять до вас в ваше життя, відгукуються, і ресурси з'являються, все, все, що потрібно, і сила, і бажання. Ну, тому маг, будьте магом і творцем свого життя. А що в нас ще одна карта? Подивимося. Ще одна карта для... Ой, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів, п'ятірки за всі кризові, а пентаклі – це коли бракує сили, здоров'я, ресурсу або грошей. Можливо, тому і от сім'я прийде на допомогу. Зато у вас, дивіться, є кому допомогти. Відгукнуться всі рідні, прийдуть вам на допомогу. Якщо у вас нема сили, є кому допомогти. Нема грошей, є кому допомогти. Нема ресурсу, нема бажання, вас підтримають. Ви маєте курс, ви знаєте, у вас є план, і ваші рідні вас підтримають і допоможуть вам. Ну, можливо, це для мене завжди ця карта програється поганим самопочуттям. Можливо, ви зле чуєте і захворіли в самий такий от непідходящий момент. Ну, є рідні, які прийдуть на допомогу. Тому не сильно розчаровуйтесь, тому що все залежить від вас. Дивіться, у вас майже нема негативних карт, тільки є от десятка мечів, і то тому, що ви самі себе накрутите, будете думати, зважувати. І оця п'ятірка пентаклів. Все. Є решта всі чудові карти, і підтримка сім'ї, і, і головне, що є маг. Я можу, я знаю, я хочу. Тому не опускайте рук, не опускайте голову, тому що сонечко зверху, зорі зверху, під ногами. Ви будете дивитися вниз, ви не побачите горизонту, ви не побачите, що відбувається далі вашого носа. Тому не можна опускати голову, не можна опускати руки, ви самі творець своєї долі. Ви маєте енергію мага, взяли себе в руки, від вас залежить, як буде, що буде відбуватися. Це ваше життя, ви ним керуєте. Тому не дайте оцій п'ятірці пентаклів жодного шансу зіпсувати настрій, простудитися, зневіритися, знесилитись. Ну що, мої любі, я бажаю вам мирного і, в першу чергу, нам, українцям, мирного і спокійного місяця, серпня. Я бажаю вам натхнення, бажання, жаги, Щоб хотілося, моглось, творіть. Ставте собі такі найамбітніші цілі. І, звісно, що ви і отримаєте результат, тому що ви, овни, наполегливі, де треба, і впертість вмієте проявити, настояти на своєму, довести, що я можу. Я бажаю вам успішного місяця, щоб все, все, що відбувалося в вашому житті, принесло, приносило вам радість, приносило в ваше життя любов, позитивні емоції, враження, чудових людей. Ну що ж, мої любі, я люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої реакції, діліться своїми враженнями. Мені дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ну що ж, і до зустрічі. Ага, ще, мої любі, хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, успішного вам серпня. Почуємось, до зустрічі. Люблю вас, па-па.